Вітаю шановних мешканців Лубенської територіальної громади. Я Світлана Скиба, начальник відділу сім'ї, молоді та спорту виконавчого комітету Лубенської міської ради. Проєкт «Стипендія Лубенської міської ради» діє у нашій громаді уже понад двадцять років. Стипендія запроваджена з метою підтримки обдарованих дітей та молоді, створення умов для виховання інтелектуальної та творчої еліти громади і спрямована на стимулювання дітей та молоді на досягнення високих результатів у навчанні, фізичній культурі та спорті, творчих здобутках, у науково-дослідницькій діяльності, літературі та мистецтві. Стипендіальний фонд розподіляється наступним чином. За досягнення у навчальній та науково-дослідницькій діяльності п'ятдесят відсотків стипендії, за досягнення у галузі спорту двадцять відсотків стипендій, за досягнення у галузі культури та мистецтв двадцять відсотків стипендій, за досягнення у громадській та позашкільній діяльності десять відсотків стипендій. Цьогорічний фонд стипендіальний складає триста тисяч гривень. Для проведення експертної оцінки матеріалів, наданих кандидатами на нагородження стипендією, рішенням виконавчого комітету Лубенської міської ради створена експертна комісія з призначення стипендії. Вік стипендіатів від семи років до закінчення навчання у вищому навчальному закладі. Кандидатами на нагородження на стипендію можуть бути учні та студенти, які мають високий або достатній рівень навчальних досягнень і виявили особливі успіхи, є переможцями та лауреатами міжнародних та всеукраїнських, обласних конкурсів, фестивалів, виставок, вернісажів, мають публікацію в наукових виданнях, нагороджені грамотами Міністерства освіти і науки України, Міністерством молоді та спорту України та Міністерством культури України, облдержадміністраціями. Кількість стипендіатів не повинна перевищувати сорока відповідно до положення про стипендію Лубенської міської ради «Обдарованість». Висування кандидатур учнів загальноосвітніх позашкільних вищих навчальних закладів здійснюється педагогічною радою навчального закладу, у якому вони навчаються, керівним органом громадської організації, відділом сім'ї, молоді та спорту, службою у справах дітей, Центром соціальних служб, управлінням культури та мистецтв. Суб'єкти розглядають на підставі об'єктивних даних можливість участі у конкурсі на нагородження стипендією кандидатів і надають клопотання до експертної комісії, а також витяг із рішення педагогічної ради.
До експертної комісії також подаються наступні документи: копії нагород, дипломів, сертифікати, почесні грамоти та інші, копії патентів на власний винахід, своїх публікацій у виданнях, збірки власних творів тощо. Уся інформація щодо порядку прийняття документів знаходиться на сайті Лубенської міської ради. Хочу наголосити, що розпочато уже прийом документів з березня місяця кожної середи з десятої до шістнадцятої години. Кабінет чотириста чотири, наш телефон сім двадцять сім двадцять сім. Чекаємо на вас, завжди раді.